Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає знищити всю корупцію в Україні, очистити владу, очистити всі ланки правління в Україні від корупції. Всі, хто грабує гроші з бюджету, очистити Україну від корупції, від злочинців. Так. Так, тут буде перемога. Йде процес. Ви знаєте, тут йде процес. Йде війна, і в Україні йде війна всередині. Я б сказала так. Дві війни паралельно. Тут боротьба із корупцією іде. Ворог, я так розумію, тут показан ворог, який цю корупцію зростив із, як то кажуть, закулісся. Так, я розумію, так, це відбувалося. От, її зрощували, вирощували, і це і є оцей ворог. От, він вирощував. Всіх буде знищено, оцих корупціонерів, хто краде гроші із бюджету у українців, не зможуть більше існувати в Україні. Вони змушені будуть скласти свої мандати, я не знаю, посади, повністю виїхати, будуть багато голів полетить. От тут пекло просто у всіх, хто грабував Україну, пекло. От. Відкриється, ну, тут я зчитую інформацію метафорично. Це Феміда. От. І вона ж сліпа, але насправді є оце третє око.
Будуть викривати всі найдрібніші моменти. Як робили корупцію, де що грабували, як дурили людей, водили. Тут така карта вийшла, як це саме відбувалося. Це все буде знищено, оці оргії. Це перемога. Подолана корупція. Так, скажіть, будь ласка, вищі сили, що запланували наші злочинці, наші корупціонери, наші ці ділки? Які їхні плани? Як вони будуть викручуватися? <clears throat> Вони будуть намагатися врятуватися, врятувати своє, там, що в них є, вирватись із цих вирватись із судових розслідувань, от якби, щоб суд їх оминув, намагатися втікти із країни, я б сказала, вони будуть намагатися. І чомусь вони вирішили вичекати час, що це щас хвиля така, вона пройде, і все це потім можна буде відновити справи. Але ні. Цей суд, Феміда, вона буде працювати і працювати. Найдені всі такі, надана вся якась потужна така механізм. Тут не вдасться, тут Верховний суд, бо вони там наробили такого, ці злочини, вони як будуть прирівнені до злочинів військових, бо вирощувались на крові. У військовий час грабували. Так, скажіть вищі сили, будь ласка, допоможіть. Що ще необхідно, що треба так зробити, щоб усіх викрити і покарати всіх, хто грабує країну, хто зловживає повноваженнями, хто заробляє гроші на крові під час війни.
Ні, тут буде повністю знищено оце кумовство. Тут треба повністю знищити кумовство, всі минулі відносини, всі оці якісь договорняки, все, що б там, які у них не були відносини, все це буде знищено. Ці всі зв'язки буде порушено. Оце припиниться. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Ой, викриваю всі схеми, всіх корупціонерів, всіх бандитів, що заробляють гроші в Україні, точніше, грабують Україну, заробляють на війні, на крові. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Більше в Україні не зможе процвітати корупція. Руйнуються всі їхні схеми. Вирішальна битва. Буде Україна вільна. Цього монстра. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Закликаю вищі сили, допоможіть нам, перекриваю. Зруйнувати повністю всі схеми корупціонерні, всі зв'язки. Та буде очищено Україну від корупції повністю, абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Всі, хто наживлявся на крові, на стражданнях людей, хто грабував бюджет України, викриваються повністю і караються законом. Буде так, буде так, буде так. Ніхто ніде не сховається, де б не був. Всюди знаходять і засуджують. Буде так, буде так, буде так. Страшно, будуть тікати, аж бігти. Більше немає жодного, хто б зміг врятуватися. Всіх судять, всіх причетних до корупції засуджують. Більше ніхто не може наживитися на крові, ніхто не може торкатися до бюджету України.
Ось все, що належить українцям, громадянам, належить тільки їм і нікому більше. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Україну від корупції, викрити всіх бандитів, всіх агентів Росії, які працювали на руйнування, на грабування, на те, щоб знищити всю економіку України. Прошу викрити всіх корупціонерів, всіх, хто заробляє, грабує Україну і на схемах нечесних грабує бюджет України. Повністю викривається кожна схема. Всі спільники, де б вони не ховалися, знаходяться. Буде так, буде так, буде так. Закривається повністю вся корупція в Україні, знищується. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде. Да буде очищена влада від корупціонерів і всіх.